Re ta Stone. Дніпр широкий, сердитий вітер завивав, додолу верби гневисокі, горами хвилі підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари деде виглядав, виглядав, неначе човен в синім морі, то вирина, то потепав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в перекликались та ясен раз у раз скрипів, в таку добу під горою біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає, може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, сама не зна, бо причинна, що таке є робить. Так ворушка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі, спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув, обіщався вернутися, та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко, сльозенькі дівочі, Орел вийняв карі очі на чужому полі. Біло тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма що ніч дівчоночко його виглядає, не вернеться чорнобривий, ти не привітає, не розпліте довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко. Домовину сиротою ляже. Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила? Козацькі очі, прости сироту. Кого ж її любити, ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ти їй долю, вона молоденька. Бо люди чужі її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає? Дума заблудив, щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать, кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто хто її знає. Де милий чує, чи в темному гаї, чи в бистрім Дунаї коня напува? Чи, може, з другою другою кохає, її чорнобриву уже забува? Якби то далися орлинії крила за би морем милого знайшла, Живого б любила, другу б задушила, А до живого у яму плягла. Не так серце болить, щоб з ким поділитись, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журитись, журитись, каже думка, жалю завдає О Боже мій милий, така твоя доля, така її щастя, така її доля. А тим часом із діброви козак виїжджає. Під ним коник вороненький на силу ступає і знемігся, товаришу, сьогодні спочиним близько хата, де дівчина ворота отчинить, а може, вже очинила? Не мені другому, швидше, коню, швидше, коню, поспішай додому. Утомився вороненький і де спотикнеться, Коло серця козацького, як гадина, в'ється Ось і дуб той кучерявий. Вона, Боже милий, бач заснула, виглядавши моя закрила. кинув конята до неї. Боже ти мій, Боже, клич її та цілує, ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене з тобою? Зареготався, розігнався та в дуб головою. Ідуть дівчата в поле жати. Та знай співають ідучи, як проводжала сина мати, Як бивсь татарин уночі. Ідуть під дубом зелененьким кінь замордований стоїть, а біля його молоденький Козак та дівчина лежить. Цікаві нігде правди діти. Підкралися, щоб ізлякать, коли подивляться, що вбити. З переполоху ну втікать. Чи всі ви тута кличе мати, Ходім шукати вечерять, пограємось, погуляймо та пісеньку заспіваймо. Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила. Місяченьку, наш голубеньку, ходи до нас вечеряти. У нас козак в очереті, в очереті, в осоці, срібний місяць на руці. Молоденький, чорнобровий, знайшли вчора у діброві. Світи довше в чистім полі, щоб нагулятися доволі. Поки ще літають, поки півні не співають, освіти нам. Он щось ходить, он під дубом, щось там робить. Ух, ух, Солом'яний, дух, дух, мене мати породила. Нехрещену положила. Зареготались нехрещені гай обізвався, галас, зик, орда, мов ріже, мов скажені, Летять до дуба нічичерк. Схаменулись нехрещені дивляться, мелькає, що слізе вверх по стовбуру до самого краю. Отож тая дівчинонька, що сонна блудила. Отаку От то їй причину ворожка зробила, на самий верх на гіллячці стала серце коле, подивилась на всі боки та й лізе додолу. Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали, взяли її сердешною та й залоскотали. Довго, довго дивувались на її уроду. Треті півні кукуріку шелеснули в воду, Защебетав жайворонок у гору летючи, заквала зозеленька, на дубу сидячи, защебетав соловейко, пішла луна гає, червоніє за горою, плугатар співає. Черніє гай над водою, де ляхи ходили. Засиніли понад Дніпром високі могили, пішов шелест по діброві, шепчуть густі лози, а дівчина спить під дубом Прибитій дорозі. Знать добре спить, що не чує, яку є зузуля, що не лічить чи довго жить. Знать добре заснула вона все ходить. З уст дні пари, широкий Дніпр нагомонить, розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря отпочить а з неба місяць так і сяє і над водою, і над гаєм, кругом, як в усі, все мовчить. Аж гульк з Дніпра поверинали, Малі й діти, сміючись. Ходімо гріться. Закричали, зійшло вже сонце, голі скрізь з осоки коси Бо дівчата. Ідуть дівчата в поле жати, Та знай, співають ідучи, як проваджала сина мати, Як бивсь татарин уночі. Ідуть під дубом зелененьким, кінь замордований стоїть, а біля його молоденький. Козак та дівчина лежить. Цікаві ніде правди діти. Підкрались, щоб ізлякать, коли подивляться, що вбитий, з переполоху ну втікать. Збиралися подруженьки, слізоньки втирають, збиралися товариші та ями копають. Прийшли попи з корогвами. Задзвонили дзвони, Оховали громадою, як слід по закону. Насипали край дороги дві могили в житті. Нема кому запитати, за що їх убито. Посадили над козаком явір та ялину, а в головах у дівчини червону калину. Прилітає зозуленька над ними кувати, прилітає соловейко, що ніч щебетати, виспівує та щебече, поки місяць зійде, поки тії русалоньки з Дніпра грітись вийдуть.